Вибір професії – важлива частина у житті кожної людини. Тому я обрав професію провідник пасажирського вагону для подальшої роботи на динамічно розвиваючомся підприємстві «Укрзалізниця». Постаючи перед вибором навчального закладу, я обрав Харківський професійний ліцей залізничного транспорту. сто п'ятдесятирічний досвід підготовки майбутніх кадрів здійснюється висококваліфікованими викладачами на сучасному обладнанні, використовуючи сучасні підходи у навчанні. Спорт і здоров'я – невід'ємна частина життя ліцею. В ліцеї є можливість займатися в секціях з волейболу, баскетболу, у вільному доступі працює сучасна тренажерна зала, майданчики для гри. В нашому навчальному закладі можна отримати не тільки професію, а й розвивати свої творчі здібності та вподобання. Функціонують концертно-естрадні гуртки, де кожен має можливість втілити свої ідеї та розвинути потенціал. Професія провідника пасажирського вагону відноситься до групи обслуговуючих професій. Працю провідника можна поділити на дві великі частини. Перша пов'язана з забезпеченням нормальної роботи систем поїзда, друга – із обслуговуванням пасажирів. Сучасний провідник зустрічає і вітає пасажирів на платформі біля вагону, який обслуговує. Він зобов'язаний задовольняти потреби пасажирів. Під час рейсу він пропонує гарячий чай, каву та кондитерські вироби, комплекти постільних речей. Сучасна українська залізниця – складна, розвинена та багатопрофільна галузь, де зайняті сотні тисяч спеціалістів. І потреба у провідниках пасажирських вагонів на загальнодержавному та регіональних ринках праці постійна і має тенденцію до зростання. Зроби перший кар'єрний крок. Прийди на навчання до Харківського професійного ліцею залізничного транспорту та обери професію провідник пасажирського вагону.